Європейський план завершення війни. Коли я чую це словосполучення, воно викликає сумну посмішку. От зараз всі обговорюють американський план завершення війни. В Женеві, Швейцарії відбуваються переговори про фіналізацію саме американського плану. І в цьому контексті європейці починають суєтитися, якусь активність демонструвати. Знаєте, я хочу сказати, що все це європейці, вони такі милі, такі добрі, такі емпатичні. Вони озвучують правильні слова, правильні гасла про право України на справедливість. Але такі вони безсилі, такі вони неспроможні європейці. Тобто вони говорять правильно, що Україна має право на справедливий мир, тобто на відновлення своєї територіальної цілісності, наприклад, або інше, але самі неспроможні за 4 роки війни майже віддати Україні 280 мільярдів євро, які заморожені десь там в Бельгії. Тобто вони закликають Україну продовжувати битися за себе, а насправді мають на увазі, щоб Україна продовжувала битися за них, точніше, замість них. Чесно кажучи, зараз, коли вже розглядається такий більш-менш серйозний план завершення війни, нам взагалі не цікаво слухати, що говорять європейці. Єдине, що варте уваги, щоб вони могли запропонувати, це готовність стати пліч-опліч з українськими воїнами на фронті, на першій лінії і битися, і, відповідно, помирати героїчно. Всі інші їхні пропозиції на цьому етапі, після 4 років майже війни, вже їхні будь-які інші пропозиції, коаліції потужних, рішучих, всі пустопорожні балачки, але правильні слова. Але всі інші їхні пропозиції, окрім як стати разом з українцями пліч-опліч і битися і гинути, всі інші пропозиції від європейців на цьому етапі вже не цікаві, не актуальні. Вони неспроможні. Американська адміністрація повертає взагалі в західну політику концепцію права сильного. Це такий брутальний і несправедливий світ насправді. Але хороша новина полягає в тому, що Україна вже забронювала собі місце в цій залі сильних, на відміну від більшості країн Європейського Союзу.